Прямокутну трапецію АБЦД з більшою бічною стороною СД описано навколо кола радіуса 4. Установіть відповідність між величиною та її числовим значенням. Перше. Довжина сторони АБ. Ми знаємо, що радіус кола перпендикулярен до дотичної. Тому ось тут у нас будуть прямі кути. З цього випливає, що АБМК – це прямокутник, і вже з цього випливає, що АБ дорівнює МК і дорівнює двом радіусам. Тобто довжина сторони АБ буде 8 см. Відповідь Б. Друге. Довжина проекції сторони СД на пряму АД. Для того, щоб знайти проекцію, нам необхіден перпендикуляр. Тому проводимо висоту СН і проекцією СД на АД буде ось цей відрізочок НД. Тобто нам треба знайти НД. Ми знаємо, що СН дорівнює 8, і за теоремою Піфагора отримаємо, що НД, тобто наша проекція, буде дорівнювати 6 см. Тобто відповідь А. І третє, довжина сторони АД. Ми знаємо, що НД 6. Для знаходження АД скористаємося ось цією властивістю. Тобто АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. Ми пам'ятаємо, що чотирикутник можливо описати навколо кола тільки тоді, коли суми довжин протилежних сторін рівні. Записали цю властивість і давайте позначимо BC та АН за х. З цього випливає, що АД буде дорівнювати х плюс 6. Тобто АД – це АН плюс НД. Підставимо усе, що ми знаємо, ось у цю рівність. АБ у нас 8, CD 10, BC х і АД це х плюс 6. Отримаємо, що 18 дорівнює 2х плюс 6. З цього випливає, що 2х це 18 мінус 6. 2х дорівнює 12 і х дорівнює 6. І АД це у нас тоді буде 6 плюс 6, 12 сантиметрів.